Оце у нас дисковий поплавець. Він використовується для ловлі на штекер на сильній течії. Розкажу, що це, для чого, коли і як використовувати. Не всім вони подобаються, вони доволі специфічні в використанні, але якщо ви навчитеся їми правильно користуватися, то ви просто отримаєте чудовий результат на течії. Довантажуємо по самий-самий кончик антенки. Все. І все чудово у нас, поїхали ловити отаких от лящів. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про дискові поплавки. Розкажу, що це, для чого, коли і як використовувати. Оце у нас дисковий поплавець. Він використовується для ловлі на штекер на сильній течії. Ну, в цьому випадку це п'ятдесят грам, це прям сильна течія повинна бути. Якщо ми порівнюємо з фідерною ловлею, це десь приблизно годівниця двісті п'ятдесят, там триста грам. От якщо вона у вас не тримається на дні, то вам звичайними поплавцями ловити не вийде, тому і доведеться використовувати дискові. В чому їх взагалі суть? Як можемо бачити, вони зроблені от такої форми, щоб вдало різати воду. Є різних типів, різних вантажопідємностей, є от плоскі повністю, є такі знамениті Cralusso, які там шарки, торпеди, вони ще додатково, крім того, що розрізають воду, вони ще і тримаються за рахунок такої площини під водою і прям стабілізують оцим нашу оснастку в воді. Форми отакі бувають достатньо різні. Мені із цих всіх варіантів подобається Cralusso. Є Cralusso Shark, є Cralusso Torpedo, вони дуже схожі між собою. Не всім вони подобаються, вони доволі специфічні в використанні, але якщо ви навчитеся їми правильно користуватися, то ви просто отримаєте чудовий результат на течії. Як нам підібрати взагалі поплавець, який нам потрібно, якої ваги? Якщо ми порівнюємо їх зі звичайними поплавцями, ну такими як, там, грубо кажучи, трьохграмовими, десятиграмовими, там, двадцятиграмовими балонськими поплавками. Давайте так, умовно поділимо. Якщо ми використовуємо на рибалці п'ятиграмовий звичайний поплавець, то нам дисковий поплавець потрібно використовувати там два грами. Якщо на балонку ми ставимо дванадцять грам, то дисковий поплавець на штекері ми можемо використовувати шість грамів або п'ять грамів. В два рази менший поплавець ми можемо використовувати. І тому у нас буде в два рази чутливіша снасть. п'ятдесят грам – це у Cralusso максимум, наскільки мені відомо, більше я їх не бачив.
Мінімальний в мене є там два грами. Бажано, звичайно, мати там всю лінійку. Тут ви повинні підібрати те, що вам потрібно в вашому регіоні. Подивитися, на яких умовах ви збираєтеся рибалити, і підібрати потрібну вагу. Якщо ми говоримо там про місто Київ, чи Десну, чи набережна весною, то у нас виходить поплавки десь тридцять, сорок, п'ятдесят грамів. На що звертаємо увагу? При зануренні під воду вашої оснастки, вашого поплавця, ви робите жорсткий стоп на штекері, і у вас він не повинен вилазити з води. Тіло поплавця повинно знаходитися з води. Якщо поплавець у вас тоне, повністю антена тоне, значить, ви підібрали дуже важкий поплавець. Якщо тіло з води вилазить при жорсткому стопі, значить, ви підібрали легкий поплавець. Отакими маніпуляціями, такими зміною поплавців ви підбираєте те, що вам потрібно. Одним у вас не вийде рибалити, все рівно потрібно брати якийсь набір, і у вас повинно бути завжди з собою пару штук запасних, тому що течія вона не постійна, тим паче на зарегульованих річках вона постійно змінюється, то сильніше, то слабіше. І вам в процесі навіть одної сесії доведеться змінювати оснастки. Але при цьому мати дуже крутий результат. Для зручності ми візьмемо ось такий десятиграмовий поплавець і на ньому будемо в'язати нашу оснастку. Потрібно ось такі шаровідні грузила, або якісь аналогічні. Я зазвичай беру на двадцять відсотків менше ваги поплавця. Поплавець десять грам, мінус двадцять відсотків, це виходить вісім грам. Шар – це ідеальна геометрична форма. І хто б там що б не казав,
Я вибачаюсь. Може, не шар, а куля.
куля, куля, схожа на пулю, нет? Ну, куля, ну хорошо, да. Так, поплавець десять грам. Далі нам потрібне таке грузило, як куля. Я зазвичай беру її на двадцять відсотків менше вагою, ніж нам потрібно для відвантаження поплавця. Чому не олівка? Бо куля – це правильна геометрична форма. Правильніше не існує, і вона ріже воду, течію, вона ріже і тримає краще, ніж олівка. Тепер нам потрібні будуть силіконові кембрики, я зазвичай з набору беру. Так як кіль металевий, то треба самі тонкі, які є в наборі, я не пам'ятаю, мені здається, нуль цілих три вони розміром йдуть, нуль цілих три міліметра. І набір каліброваних грузил. Починаємо з жилки. Якщо ми говоримо про поплавці вагою там до десяти-п'ятнадцяти грамів, то ми можемо використовувати щось такого плану типу нуль сто сорок п'ять, нуль сто шістдесят п'ять. Якщо ми говоримо вже більше двадцяти грамів, то бажано використовувати основну жилку нуль два або нуль двадцять два, тому що течія, важкі Умови, важкі поплавці, багато грузил, і збираємося ми ж ловити таку серйозну рибу. Тому все ж таки нуль два. нуль два, нуль двадцять два. Дві трубочки силіконові. Приміряємо спочатку на оцей верхній металевий кіль, але не одягаємо. Приміряли, зайве відрізали. У нас повинно бути цей кембрик розміром з цим кілем. Відклали. Від цього кембрика відрізаємо приблизно два сантиметри. Теж відклали. Відклали. І тепер починаємо одягати все на жилку кембрики без поплавця. І тут головне не переплутати, в якій послідовності нам це робити. Перше ми одягаємо той кембрик, який ми приміряли до цього маленького верхнього кіля. Одягли. Далі ці два маленьких відрізка одягаємо по черзі. На кембрики тут бажано не економити, бо в процесі ловлі вони дуже часто виходять з ладу, рвуться. І для того, щоб нам не перев'язувати оснастку, нам краще їх одягти трошечки більше. З запасом, як кажуть. Тоді оснастка прослужить довше. І самим останнім ми одягаємо оцей довгий, який у нас залишився. Плюс цієї ще оснастки полягає в тому, що ми можемо перевозити на мотовілі оснастку взагалі без поплавця. Цей поплавець знімається в будь-який момент і одягається точно так же в будь-який момент. І починаємо одягати сюди поплавець. Кіль маленький вставляємо в той перший кембрик, який ми одягали. Обережно, бо металеві кілі на таких поплавках, вони дуже часто травмують і ріжуть кембрики. Тому тут все треба робити дуже обережно. Чому не можна використовувати кембрики більшого діаметру, щоб вони легше одягалися? Відповідаю, тому що на течії воно буде розбалтуватися, і наш поплавець, так як він ніяк, крім кембриків, на оснастки не фіксується, в один із моментів може просто поплити сам по собі по течії. Тому краще, не поспішаючи, одягнути його, але надійно він буде фіксуватися. Теж обережно, щоб їх не порвати. Коли одягли, починаємо розподіляти їх вздовж кіля.
Верхній оцей кембрик ми зсуваємо нагору, от так, щоб жилка наша не заходила на тіло поплавця, і от такий був у нас кут. Середній кембрик ставимо приблизно посередині, він у нас, в принципі, ролі не грає, але він просто запасний. Якщо цей кембрик у нас порветься, що буває дуже часто із-за цього кута. При навантаженнях вони рвуться, тому цей кембрик запасний. І самий нижній кембрик ми, як при звичайних оснастках, одягаємо там буквально на сантиметр півтора, і тут залишаємо цю частину для противозакручувателя. Отакого. От так кріпиться поплавець на оснастку. Нам потрібно взяти кулю, відрізаємо всередину цей кембрик, який йде всередині грузила. В принципі, можна брати і без оцієї прорізі, це груз, який ви знайдете, можна звичайну кулю брати. Далі будемо довантажувати виключно каліброваними дробінками, тому щоб куля у нас не загубилася, не злетіла, вже в'яжемо петельку, якою у нас буде кріпитися петля в петлю наш повідець. На всіх поплавцях до двадцяти грамів я в'яжу петельку, петля в петлю. На поплавцях звише двадцяти грамів я тут прив'язую маленький вертлюжок і вже е, через нього кріплю поводок, бо дуже сильна течія і вона може додатково закручувати наші повідці. І щоб вони слугували нам подовше, то я ставлю там вертлюжок. Ну, це додатковий елемент, але це необхідний додатковий елемент. Зайвий хвостик ми відрізаємо. Між нашим подпаском і основним грузом на всіх своїх е, отаких дискових оснастках я роблю п'ятдесят сантиметрів. Багато чи мало – це таке спірне питання, у різних там спортсменів е, є свій погляд на, е, цей, на цю ситуацію. Але я роблю е, завжди п'ятдесят сантиметрів, бо дуже часто використовую повідці е, довжиною тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. І тому я роблю такий запас. В принципі, і сорок вистачить, але краще зробити п'ятдесят сантиметрів відстань між підпаском і е, основним грузилом. Завжди можна буде ще здвинути грузило на десять сантиметрів від основного, такий проміжний зробити, якщо у нас риба буде капризничати. Тому зараз робимо відстань між оцією петелькою і цим основним грузом п'ятдесят сантиметрів і будемо вже довантажувати Настільки, скільки нам потрібно. Коли переміщуєте поплавець по оснастці, це треба робити так, за два етапи. Спочатку ми тягнемо за оцю частину жилки, а потім вже за нижню частину жилки. Бо якщо ми будемо відразу тягнути за нижню, ми зламаємо оцей кіль або погнемо. Металевий кіль, якщо ми погнемо, то це буде дуже-дуже погано. п'ятдесят сантиметрів є, це наша робоча частина, починаємо довантажувати. Ми знаємо, що у нас поплавець десять грамів, тут у нас висить вісім. Тому приблизно ми повинні довантажити ще два грами. І тут ще одна маленька, але важлива деталь, що ми в цьому випадку довантажуємо поплавець не по е, антенку не посередині, а от прям по самий-самий краєшок. Чому ми так робимо? Коли у нас буде жорсткий стоп нашим вудлищем, у нас ця антенка повинна винирнути аж до тіла і стати ровно, якщо ми правильно підібрали вагу нашого е, поплавця. Тобто оснастка у нас буде от сюди йти до вудлища, і тут вона буде отак от в точці ловлі стоять. А поплавець у нас стоїть ровно. Тому довантажуємо в домашніх умовах по самий-самий кончик антенки. Далі я буду е, отакі дробінки е, використовувати. Це другий номер, ну вони майже нуль двадцять п'ять грамів. Ми розуміємо, що якщо нам треба довантажити два грами, це ми беремо, там, порахували плюс-мінус, вісім дробінок нам треба. На таких важких поплавцях я зазвичай роблю не одну е, дробінку на підпаски, я завжди роблю їх дві-три. В цьому випадку буде три. Підпасок наш готов. Тепер переходимо до основного грузу. Як і при звичайних маленьких оснастках, ми робимо зверху і знизу дробінки, але із-за того, що ваги основного груза у нас великі, зверху ми робимо мінімум дві, знизу мінімум три. А далі довантажуємо, якщо нам потрібно, дробінками знизу обов'язково. Але отаке правило для себе зробіть, тоді у вас не буде нікуди зміщуватися ваша основна куля. Зараз переходимо до колби, дивимося, що нам треба довантажити. Перевіряємо в колбі, що у нас після нашої першої пристрілочки. Так, ну ми бачимо, що тіло у нас е, все під водою, антенка там на два-три сантиметри під водою. Але пам'ятайте про те, що я казав, що у нас повинно отак бути огружено. Прям, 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 тільки саме кінчик антенки торчати. Йдемо довантажувати.
Побачили, що не вистачає однієї драбинки. Ця драбинка вже буде не другого номера, це буде драбинка у нас п'ятого номера. П'ятий номер це у нас один тридцять два грама, тобто приблизно нам там в половину менше, ніж у тому, що вішали до цього. Довантажуємо знизу, так як вже і казав. Довантажили, перевіряємо. Так, довантажили, перевіряємо. О! Отак я і хотів, щоб тільки ця точка антенки у нас торчала. При повному стопі, при течії, вона буде винурювати. Отак от, із води, тільки ровно стояти. Зараз немає течії, ми не можемо показати. І буде просто чудово видно всі наші клювання. Все, повертаємося і наматуємо. Тепер е, залишилось намотати її на мотовіло. Відкладаємо просто в сторону, перевозимо його в окремому тубусі або в окремій коробці, як вам зручно. Якщо у вас таких поплавців більше, ніж один, наприклад, десятиграмовий, то ви його можете підписати. Отак, наприклад, у мене підписано А і Б на поплавцях на деяких. І я розумію, що е, це оснастка від поплавця там п'ятдесят грам А, а та оснастка від поплавця п'ятдесят грам Б. Те ж саме робите собі будь-які ваші позначки на мотовілах, і у вас все тоді не заплутається, і все буде чудово видно і зрозуміло. Беремо оснастку і починаємо вже без поплавця наматувати, як нам зручно. Рахуємо оберти, щоб зробити там, скільки нам потрібно, п'ять метрів, шість метрів, сім, вісім, там це вже по вашому бажанню, по вашим задачам. Змотали оснастку окремо, поплавець окремо, нічого не зламалося, і все чудово у нас, поїхали ловити отаких от лящів. Якщо це відео було корисно для вас, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Також не забудьте підписатися на мій канал. А з вами був Дмитро Борсук. До нових зустрічей. Всім пока!